Всім привіт! Ви на каналі P S Trade. Сьогодні буде відео не про прогнози, не про аналітику, а про підсумки. Про підсумки результатів наших е, попередніх десяти трейдів, які ми публічно публікували як на TradingView, так і в телеграм-каналі. Ми надіємося, що ви замітили, що у нас змінився формат подачі контенту, тобто колись ми подавали більше прогнози з основним і альтернативним сценарієм, а тепер ми вирішили більш технічно, більш по-трейдерськи підходити до цієї справи і подавати інформацію саме з можливістю дійсного реального заробітку, з конкретним дотриманням ризиків і конкретними цілями, де ми готові фіксувати свої прибутки. Тому весь свій контент ми почали нумерувати і розпочнемо сьогодні першу нашу аналітику перших десяти трейдів, які ми публікували публічно на TradingView і також у телеграм-каналі. Чому ми публікуємо такі речі на TradingView? Все дуже просто. З TradingView неможливо видаляти нічого. Тобто, якщо ми це опублікували тут, то самі видалити цього не зможемо. Тільки адміністратори, якщо якась буде там проблема, якісь порушення правил, зможуть це видалити. А так це залишається на віки вічні, поки TradingView існує. Тому ця статистика буде актуальна і колись її можна буде в будь-який момент переглянути. Отже, десять перших трейдів. Варто зрозуміти, що ми публікували ці трейди в той момент, коли біткоін і ринок криптовалют був от в такій от ситуації. Тобто це починаючи з сімнадцятого серпня, ціна бітка різко падає, потім цеденки, потім просто тусуються без волатильності, потім різко волатильність зростає і знов падає. І на, такі, на такому ринку ми, в принципі, намагалися торгувати, і зараз подивимося, що з цього вийшло. Отже, перший наш е, трейд, е, це був е, трейд на шорт біткоїна. Логіка була дуже проста. Ми чекали локального продовження росту, або навіть не продовження, верніше падіння, навіть не продовження, а просто відскоку. І в діапазоні двадцять дев'ять тисяч доларів ми хотіли заходити в шорт з ціллю двадцять сім двісті. Як бачимо по графіку, ціна, на жаль, не дала можливості нам зайти в позицію і обвалилася без нас. В даному трейді ми були готові виділити на цю позицію десять тисяч доларів, проте, на жаль, не виділили нічого, тому що ціна не дійшла до нашого лімітного ордеру. Отже, цей трейд ми не рахуємо як такий, який відбувся. Так, з рухом ціни ми зрозуміли правильно, проте вхід з допустимими ризиками нам зробити не вдалося в цьому трейді. Наступний наш трейд публічний, який ми публікували, це був трейд по S U I. Логіка була проста. Після потужної хвилі падіння і тесту сорока п'яти центів ми побачили, що зароджується нова хвиля росту. І корекційна хвиля падіння від двадцятого серпня виглядала не дуже е, сильною, так, і відповідно ми побачили заповільнення ціни в діапазоні п'ятдесят два центи. І після того, як цей діапазон знову підійшов під контроль покупців, ми вирішили від даного діапазону взяти трейд близько шістнадцять відсотків. Як бачимо по результатах, ціна добре відстрибнула з даного діапазону і дійшла до нашого тейк-профіту. Потім, на жаль, SUI дуже жорстко падав, так, і пішов навіть нижче нашої точки входу, але це вже нас не цікавить. На даний трейд ми виділяли також десять тисяч доларів, і е, за результатами цього трейду е, у нас вийшов прибуток тисяча чотириста п'ятдесят доларів. Чому так, а не трохи більше, як мало бути, якщо порахувати відсотки? Справа в тому, що ми закривали SUI в двох місцях. Ми не були впевнені, що SUI дійсно дійде до нашої цілі, і закрили першу частину нашого прибутку ось тут. Тобто, коли ціна почала гальмувати, це було близько п'ятдесяти восьми центів. Вроді зараз я подивлюсь точно, ми писали про це оновлення, так, п'ятдесят вісім нуль три. І потім вже решту закрили по тейк-профіту. Ми практикуємо таке робити, коли бачимо, що ціна починає заповільнятися, тому що краще взяти більшість свого прибутку, ніж е, не досидіти один відсоток до тейк-профіту, і потім ціна вертається до вашої точки входу, а ще гірше вибиває по збитковому стопу. Наступний трейд був знову по біткоїну, і в даному трейді ми вже ловили лонг, намагалися увійти в позицію на хибному пробої. Ми побачили, що сформувалася певна консолідація, побачили, що після пробиття діапазону двадцять п'ять вісімсот з'являються об'єми і починається реакція покупців. Тому ми хотіли також зайти як великий гравець на пробої даного діапазону двадцять п'ять вісімсот і е, зловити трейд до двадцять шість дев'ятсот. Але бачимо, що знову ціна пішла без нас, тобто не пробили даний діапазон, зробили локальну консолідацію і біткоін полетів. Тому ми потім оголосили, що цей трейд вже не актуальний, і рахувати його у статистику своїх прибуткових трейдів ми не можемо, бо дійсно в нього не заходили. Ми на нього теж виділяли десять тисяч доларів, але також не змогли зайти своїм лімітним ордером. Далі у нас був трейд по лайткоїну, четвертий трейд. Логіка трейду була е, наступна. У нас була дуже потужна хвиля падіння, де було видно, що е, в діапазоні шістдесят чотири шістдесят п'ять набирали велику позицію, так, тому що ціна, по суті, не рухалася, об'єми були дуже великі. І після ось такої консолідації і першого імпульсу ми сприйняли це як першу, е, перший сигнал для початку нової хвилі. І нас цікавила локальна корекція, втримання діапазону шістдесят шість доларів, після чого ми чекали гарний імпульс вверх. Проте в результаті ми бачимо, що ціна е, агресивно дійшла до нашого стопу, що означає, що швидше за все е, ще не почалася була тоді хвиля росту, і ціна далі пішла в консолідацію і оновлювати свої мінімуми. Так, ми отримали стоп, ми отримали збиток, проте зверніть увагу, що ціна ще після нашого стоп-ордеру падала ще на е, Так, о, так краще. Ще мінус е, орієнтовно сім-вісім відсотків. Тобто ми взяли цей ризик на себе. В разі перемоги в трейді ми б мали плюс двадцять відсотків, це співвідношення п'ять до одного, і відповідно ми собі можемо дозволити такі короткі стопи в таких ситуаціях. І відповідно шанс на активну хвилю росту тут насправді був, просто в даному випадку він не розпочався. Цей трейд ми теж заходили десятьма тисячами доларів, в нього ми вже зайшли і отримали збиток триста дев'яносто доларів. Наступний трейд це був лонг по сі дев'яносто вісім. Візуально бачите зразу, що швидше за все це експериментальний трейд, тому на нього ми виділяли не десять, а п'ять тисяч доларів, про що вказували також у наших е, прогнозах. І відповідно логіка тут була також проста. Ми замітили, що е, поки біткоін знаходився в консолідації, низьколіквідні криптовалюти е, робили гарні хвилі росту. Ми навіть перечисляли декілька криптовалют в нашому прогнозі, е, які е, до другого вересня зробили ікс два. Е, порівнявши ці криптовалюти, е, порівнявши їхні моделі поведінки на дні, ставки фінансування на біржах і так далі, ми вирішили спробувати також піймати такий трейд, де би ціль була близько сто-сто двадцять відсотків, а ризики при тому невеликі. Тому таких трейдів, забігає наперед, буде у нас чотири в цій статистиці, і з чотирьох поки що успішний, на жаль, тільки один. Проте, якщо він реалізується, то він повністю перекриє усі збитки попередніх трейдів і дасть великий прибуток. Отже, тут була логіка також проста, є зона накопичення, є постріл вверх і закріплення вище даної зони. Відповідно, якщо ціна падає нижче, далі ми вже, нам не цікаво тримати сі дев'яносто вісім, тому що, швидше за все, консолідація, як у випадку лайткоїна, може продовжитись і піти ще нижче. Даний трейд також нам закрився у мінус. Можна було, звісно, ставити стоп більший, проте наша ціль була упіймати імпульс, який от-от починається. Відповідно, ми не хотіли тримати там просадку десять-п'ятнадцять відсотків по цій криптовалюті, тому що неясно було, чи не піде вона далі ще нижче з оновленням мінімумів, якщо цей імпульс не відбудеться. Тому саме такий короткий стоп ми би ставили і зараз, якщо би заходили у цю криптовалюту для цілі упіймання такого імпульсу. Звісно, що може після продовження консолідації ціна почне свою хвилю росту і з часом дійде до нашої цілі, проте, кажу, нас цікаво конкретно імпульс, конкретно експериментальний трейд. Результат нашого експерименту – мінус сто шістдесят п'ять доларів. Отже, наступний трейд, шостий, це є по I N J. Це ще одна спроба упіймати такий трейд. Він набагато успішніший, ніж по сі дев'яносто вісім, тому що, по-перше, тут теж короткий стоп, трошки довший, ніж по сі дев'яносто вісім, п'ять і шість відсотків. Але подивіться, як ціна зайшла в трейд, тобто тут навіть наполовину дозволеного стопа ціна трошки, трошки сквізила, і зараз ми бачимо, що ціна I N J сім сімнадцять, так, вхід був шість п'ятдесят шість. По суті, з теперішньої ціни I N J вже зробив сім сімнадцять, це є близько десяти відсотків. Тобто, в принципі, вже такий трейд можна фіксувати, проте ми його для статистики фіксуємо плюс десять відсотків для того, щоб в загальному підрахувати і збитки, і прибутки, так? Але в майбутньому будемо освітлювати і показувати, як же ж цей трейд реалізувався чи ні. І, відповідно, чи є потреба ризикувати з маленькими стоп-ордерами, шукати такі от монетки, які можуть різко вистрілити, дати великий прибуток, так? І, наприклад, отримати до того десять стопів там, але одну зловити, яка би відбила всі ті десять стопів і дала великий прибуток. От питання риторичне, і ми подивимося по статистиці, як воно дійсно працює. В цей трейд ми заходили десятьма тисячами доларів, відповідно, у разі збитку ми б мали п'ятсот шістдесят чотири долари збитку, а в разі прибутку сім тисяч двісті вісімдесят сім. Але оскільки ми закриваємо його зараз, близько десяти відсотків руху ціни, то наш прибуток складає, складає тисяча доларів. Далі у нас був трейд по океану. Це перший трейд, коли стоп-ордер був хибний, коли ціна вибила наш стоп-ордер і пішла у сторону, яку ми планували. Зараз ми розберемо цей трейд трохи детальніше. Отже, логіка даного трейду була проста. У нас була хвиля падіння від тридцять першого серпня, яка оновила попередній локальний мінімум. І нова хвиля росту була на низьких об'ємах і не дуже впевнена. Ціна дійшла до діапазону тридцять два і дев'ять, і тут почалися локальні збільшення об'ємів. Продавці почали відстрілювати ціну вниз. Після того, як четвертого вересня покупці не змогли пробити, верніше до того покупці не змогли пробити вверх тридцять два і дев'ять і потім ціна опустилася нижче, ми побачили вже максимально слабку хвилю росту, яка, на нашу думку, мала реалізуватися новим імпульсом падіння. Помилка заключалася в тому, що швидше за все стоп треба було ставити ще за тридцять чотири і один рівень. В такому випадку навіть локальні сквізи вище е, втримали би позицію. Але якщо переставляти стоп-ордер вище від теперішньої ціни ще нам на три, зараз детальніше подивимося наскільки, тобто від цього стопу ще на два відсотки переставляти вище, загальний стоп би складав чотири з половиною — п'ять відсотків, а кінцева ціль одинадцять відсотків падіння. Тобто, навіть якщо розглянути, що ціна впаде до кінцевої цілі, а не до першої, до сім кома вісім восьми відсотків, цей стоп-лосс є завеликий і реалізовувати такий трейд не є правильно по ризик-менеджменту. Відповідно, ми вирішили взяти це на меншому таймфреймі, спробувати взяти менший стоп-ордер і таким чином отримали стоп на шпильці. Проте зверніть увагу, що ціна змогла дійти тільки до першого take-profit, тобто це була сильна криптовалюта на даний момент, і відповідно вона не дала можливості сильно впасти, пролитися. І в майбутньому ми її будемо більш розглядати в лонг позицію, тому що бачимо, що тримається вона досить таки непогано. Результат даного трейду це мінус. Брали ми його десять на десять тисяч доларів, і відповідно ми отримали збиток двісті чотири долари.
Наступний наш трейд – це трейд по Anchor. Думаю, ви здогадалися, що це був такий самий експериментальний трейд, як по C дев'яносто вісім. Він також не реалізувався. Логіка та сама, зупинка ціни, консолідація, перший локальний імпульс. Ми чекали локальної корекції і е, сильного імпульсу вверх. Бачимо, що не реалізувався трейд, і відповідно ми отримали стоп-ордер. Тут багато немає про що говорити. Відповідно, збиток у нас був сто двадцять доларів, тому що заходили ми п'ятьма тисячами доларів в цей трейд. Далі у нас був е, вимучений біткоін трейд. Чому вимучений? Тому що після двох попередніх е, біткоін ситуацій, коли ми е, правильно оцінювали рух ціни, але не могли зайти, тут ми це зробили хитріше. Ми виділили дві зони закупки. Одна, якщо локального мінімуму не буде оновлено і не буде хибного пробою, а друга, якщо все-таки станеться хибний пробій, і е, таким чином виділили по п'ять тисяч доларів на кожну е, buy-зону. В результаті ми бачимо, що ціна дійшла до двох buy-зон, це, напевно, для того, щоб реалізувати наші два попередніх трейди, і дійшла до take-профіту. Таким чином, ми взяли шість відсотків руху ціни і заробили шістсот один долар на цьому трейді. Ну і останній трейд в межах перших десяти, це по C F X трейд. Відповідно, логіка була та сама, що по C дев'яносто вісім, Anchor і I N J, короткий стоп, сильний імпульс і перша ціль п'ятдесят три відсотки. Побачили збільшені об'єми, подумали, що формується і починається новий імпульс. В результаті спрацював стоп-ордер, і ми ще трошки збільшували навіть стоп, тому що думали, що волатильність на ринку якраз зростала в цей момент, краще збільшити стоп, щоб вже не було ось таких от хибних вибивань. В результаті ми е, маємо більший збиток, ніж очікували отримати по цій криптовалюті. Це була помилка, ми відійшли від системи, тому що побачили, що е, йде багато е, стоп-ордерів, які підряд, і через короткі стоп-ордери вирішили спробувати збільшити. Відповідно, тепер це бачимо статистично, і замість збитку сто п'ятдесят доларів ми отримали збиток триста дев'яносто вісім доларів. Пару слів про загальну картину всіх цих трейдів. Якщо підбити всі трейди, у нас виходить, що з десяти трейдів два не увійшло, просто вони були неактивні, тому що ціна не дійшла до наших точок входу і дійшла до тейк-профіту. З восьми, які залишилися, було один, два, три, чотири, п'ять збиткових і три прибуткових. Статистика трьох прибуткових і восьми збиткових трейдів дає нам в результаті плюс тисяча сімсот сімдесят чотири долари, починаючи з сімнадцятого серпня по восьме вересня включно. Навіть на такому ринку, коли ціна знаходиться не дуже зрозумілій ситуації, так, навіть коли відбуваються такі от експериментальні трейди, помилки, і навіть коли йде серія збиткових угод, там три, чотири і так далі підряд, при правильному ризик-менеджменті, при правильній оцінці суми позицій і розміщенні стоп-ордеру можна також заробляти гроші. Усі ці потенційні трейди ми публікуємо в рамках нового майбутнього проекту дев'яносто дев'ять. Спрацювали наші алерти на позиції. Отже, це, ці потенційні трейди робляться в рамках майбутнього нашого проекту дев'яносто дев'ять друзів P S Trade. Ми залишимо інформацію детальніше під відео. Суть цього проекту. Ми будемо конкретно ділитися далі от такими от потенційними і з них реальними трейдами, які ми плануємо для входу в позицію, так, стабільно, постійно, от так приблизно, як ми це робимо зараз. Єдине, що їх буде ще більше, тому що тут ми ще так фікс, фіксу, фіксовану кількість видаємо, щоб не було передозу. Відповідно, у вас буде постійно інформація, не просто аналітика чи прогнози, а конкретно позиції, які ми особисто готові брати, і конкретно розраховані ризики, е, скільки можна втратити відсотків на такому трейді і скільки можна заробити. На даний момент е, ще не запущений цей проект, тому що ми хочемо спочатку зробити десять прибуткових трейдів, потім показати статистику, скільки на десять прибуткових трейдів було збиткових, і відповідно після того ми вже будемо запускати цей проект. Але реєстрація на проект вже відкрита, вже є двадцять одна людина, яка заявилася, правда, це люди з англомовного чату. Відповідно, якщо вам цікаво, переходьте за посиланням під описом в описі під відео і е, почитайте інформацію, знаєте, де нас знайти, якщо є якісь запитання. Надіємося, ви разом з нами також е, мали прибуткові трейди протягом цього періоду. І чекаємо коментарів від вас під даним відео.